Топ 5 харчових продукту для масо наборе. А ми поїхали. Перше, м'ясо. Воно містить білки та інші поживні речовини, необхідні для збільшення м'язів. Друге. Рис. Це вуглеводи, які допомагають заповнити запаси глюкози в м'язах, що сприяє збільшенню м'язів тіла. Да, це було цікаво, так що поїхали до третього. Яйця. Вони містять білки та інші поживні речовини, які допомагають збільшити масу тіла або м'язів. Четверте. Овочі. Вони містять вітаміни та мінерали, які допомагають утримувати організм у формі та покращувати здоров'я. П'яте. Горіхи. Вони містять білки, жири та інші поживні речовини, які сприяють збільшенню маси тіла та розвитку м'язів. Якщо тобі це було інтересно, хочеш знати топ 10, я випущу слідуючі 5 продуктів для масо набори. Будеш мати вот такі м'язи. Підпишись, слідкуй за новими відео. Пока!